Я весь час доглядала за своєю шкірою та після 50 зрозуміла, що потрібен інший підхід. Сьогодні покажу вам свою знахідку – це засоби, які змінили мій догляд. Ось вони стильні, зручні, з потужними антивіковими компонентами. Еліксир для очей. Якщо зранку у вас набряки або темні кола, цей еліксир просто рятує. Флюїд-коректор, рівний тон шкіри – ось що для мене важливо. І цей флюїд справляється чудово. Концентрат для шиї та декольте. Не забуваємо про шию, це справжній ліфтинг-ефект. Інтенсивна сироватка – головний герой. Ретинол працює, і вже за кілька днів шкіра виглядає більш пружною. Я не прагну виглядати молодшою, я прагну виглядати щасливою, а Medis Wellage Менопауза мені в цьому допомагає. Бути доглянутою і впевненою в своєму віці – це так просто. Спробуйте і ви.